До вашої уваги Renault Megane 3. Автомобіль з двигуном 1,5 дизель К9К 81 кВт в гарному кольорі. Мокрий асфальт або темнографітовий металік на ексклюзивних 17 легкосплавних титанах Renault Racing Legend. Кузов цілий, без будь-яких дефектів. Стан дивіться на відео. Автомобіль 2012 року випуску. Технічно в дуже хорошому стані, повністю перевірений, форсунки, турбіна, повну діагностику пройшов взагалі без зауважень. На хорошій комплектації BOSE. 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом з функцією складання, преміальна акустика BOSE, салон з комбінованої шкіри, двозонний клімат-контроль, круїз, електричне парковочне гальма. Витрата по місту 6,5 літрів, є датчики дощу і світла. Салон в класному стані. Заводиться з кнопкою. Заводиться з підоберту в будь-яку погоду, технічно автомобіль в ідеалі. От така от техніка є. В наявності в Дніпрі. Хто шукає живий меганчик, телефонуйте, не пожалкуєте.